Уф, яке м'ясо ніжне. Яке м'ясо ніжне. Друзі, всім привіт! Сьогодні я вирішив приготувати рульку в томатній пасті з гострим соусом. Передивився весь YouTube, дивлюся, готують в темному в пиві, в алкоголі. Я вирішив зробити щось таке для себе незвичайне, зробити в томатній пасті з гострим соусом. Тому всім приємного перегляду і починаємо. Розпочну я з надрізів на рульці, щоб вона добре промаринувалася. Буду робити надрізи. Ось отака у мене гарна рулька. Купив я її в метро, вона була вже заморожена, я її розморозив і тепер робимо ось отакі надрізи на рульці, щоб вона добре промаринувалася. Так, переверну і ті самі маніпуляції пророблю тут. Тепер надрізи зробили. Ось. Беру часник і буду нашпиговувати часником. Ось отак. Надріжу. Беру рульку, ось отак, і нашпиговую часником. І з другої сторони роблю те саме, нашпиговую часником. Под шкірку сюди можна запхати. Ось отак. Ось шкірка є, під шкірку. Ось. Оп. Ось отак. Нашпигували. Тепер у мене пуста посудина. Я в неї кладу рульку і показую, що буду робити далі. Друзі, тепер що я буду робити? Почну я з маринування. Візьму сіль. Сіль по смаку. Так як вона в мене ще буде варитися, тому солі можна, в принципі, і не жаліти. Водичка вбере потім в себе, скільки потрібно буде. Посолив. Тепер додам чорного перцю. Так, чорного перця дав. Тепер сухий часник. Дав сухого часника. Копчена паприка. Так, копчена паприка є. Тепер буду натирати рульку. Ось отак. Нічого страшного, якщо випадати буде часничок, нічого в цьому страшного нема. Те, що треба, ми вже зробили. Ось отак. Натираю, натираю. Дивіться, скільки тут ще. Ось отак. Гарно. Тепер м'язком донизу ось отак.
Донизу м'язком. Добре, ось отак. Так. Ось отак гарно натерли. Треба мені трошки помити руки та покажу, що буду робити далі. Руки помив, тепер дам томатної пасти. Запитаєте в мене, чому я зразу не кинув томатної пасти і все разом не замішав? Тому що так, мені здається, буде краще. Спочатку сіль, перець, паприка, натер все добре і можна давати томатної пасти та соусу гострого. Так, томатна паста є. Гострий соус в мене. Ось отак дам соусу гострого. О, як буде гостренько. І тепер обережно ось отак буду розмазувати по рульці. Ось отак. З томатним соусом. Ну, аромат вже дуже добрий. Дуже. Так, не тікати сюди. Так. Перевертаю і так само промазую. Так, друзі, рульку добре промаринував, натер. Тепер відправляю в холодильник на годину. І потім буду показувати, що буду робити далі. Минула година, рулька промаринувалася. Зараз ще додам спеції, лавровий лист, пару листків додам. Оп. Тепер додам перець духмяний, трошки перцю. Так. Чорнослив і рульку. Так, рулька. Знімаємо плівку. Дивіться, як томатами пахне. Уф. Ось отак. Туди. І отак от. Оп. Так, тепер зараз буду заливати водою та на вогонь на 2 години. Ой. Затрамбував. На 2 години на вогонь.
Друзі, вода вже кипить. Зроблю маленький вогонь та буде стояти 2 години на маленькому вогні.
Друзі, до рульки ще хочу додати картоплю. Буду різати її ось отакими кружечками невеликими. І хочу викласти на дно форми та буду запікати разом з рулькою. Ось такі будуть картоплинки у мене. Картоплю порізав. Тепер додам трошки солі і перемішаю.
Друзі, картоплю посолив, тепер буду робити соус для рульки. Коли будемо запікати, в кінці я покажу, що я буду робити з цим. Для соусу я візьму соєвий соус, томатна паста, дам чайну ложку, дам. Ось отак, з горкою. Раз. Трошки перемішаю. І мед десь пару чайних ложок. А мед домашній. Так, ось так обережно. Раз. І все ретельно буду перемішувати. Повністю як розтвориться весь мед. Потім покажу, що я буду робити далі.
Трошки отакий густенький.
Так, друзі, рулька зварилася. Зараз буду її перекладати в форму там, де картопля. Дивіться, друзі, рулька зварилася.
Картопля.
Зараз буду додавати зверху соус. Ось отак, дивіться, дивіться. О-хо-хо-хо, що буде? Потім поставлю в духовку на 30 хвилин. І кожні 10 хвилин я буду діставати з духовки та поливати соусом. Духовка розігріта на 180 градусів. Трошки на картопельку ще полью ось отак. В загальному ось так виходить. Тепер в духовку. Ось така гарна рулька відправляється в духовку.
Друзі, минуло 10 хвилин. Трошечки дістаю і зараз буду поливати соус. Має вигляд. І далі в духовку. Друзі, ось така рулька. Зараз ще соусом буду намазувати.
Друзі, ось і рулька готова. Дивіться на цю красу. Зараз буду дегустувати та показувати вам. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Ви молодці, подякував. До побачення. Друзі, рулька готова. Тепер хочу продегустувати. Уф, яке м'ясо ніжне. Дивіться, дивіться. Яке м'ясо ніжне.